Друзі, вітаю! Ми з вами на 24 каналі. Мене звати Андрій Дрозда, і це наша з вами улюблена щоденна рубрика, де ми оглядаємо карту бойових дій, спостерігаємо, як рухається вперед наш контрнаступ. Збройні сили України справді женуть ворога подалі з української землі, визволяють Харківщину, замикають котел оточення ворога в районі Лиману. Тому сьогодні буде дуже багато цікавих новин і змін на карті бойових дій. Я дуже дякую всім за перегляди. Щодня наші випуски збирають сотні тисяч переглядів. Минулий випуск взагалі побив усі рекорди. І дякую за коментарі. Дуже багато позитивних коментарів. Пишуть, що це найкращий огляд карти бойових дій, який взагалі на YouTube існує. Дуже приємно таке читати. Будемо старатися і далі працювати для вас, щоб ми з вами були задоволені і з інтересом дивилися на те, що відбувається безпосередньо на фронтах. Тож почнемо з Харківщини. Зазвичай ми розпочинаємо наші огляди саме з цього регіону. І тут у нас є позитивні зміни далі у районі Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, на лівому березі Осколу. Звільнено було учора містечко Ківшарівка, селище міського типу, доволі таке велике. Тут 20 тисяч людей проживало до російського вторгнення. А станом на сьогодні маємо ще таку зміну. Оновимо карту на останню зміну від Deep State. Це карта від такого проекту, яка актуально оновлюється щодня. І, власне, тут бачимо, що село Кучерівка так само вже перейшло до синьої зони, до блакитної зони, і воно, відповідно, звільнене Збройними силами України. Далі з Кучерівки йде на схід траса на Сватове, тому це важливий населений пункт і важливий напрямок нашого контрудару, наступу подальшого нашого на схід, на Луганщину. Тож бачимо, що в районі Подолів теж створюється така позитивна ситуація для того, щоб розвивати далі контрнаступ Збройних сил України, звільняти і Подоли, і Курилівку, і наступні населені пункти. От це, вочевидь, такі зміни нас очікують в найближчі декілька днів. З'являється багато відео звідси з цього району, де підрозділи Збройних сил України поступово рухаються вперед і звільняють один населений пункт за іншим. Тому, вочевидь, найближчі декілька діб нас чекають тут добрі новини, розширення цієї блакитної зони і звільнення наступних сіл, наступних селищ і населених пунктів. Це важливий напрямок, як я вже сказав, на Сватове. Якщо ми на південь будемо рухатися, то бачимо, що тут починається водосховище Оскільське. І так само є в нас чудові новини вже із району містечка Борова. Тут наблизився фронт впритул до цього населеного пункту, до Борової. Ми можемо відмотати станом на 27 число, як воно було, і бачимо, що відтоді в значну частину території попри берег цього Осколу, Оскільського водосховища, попри берег річки, звільнили Збройні сили України. Це насправді сіра зона, тобто вона не позначена блакитним, це означає, що тут ще йдуть бої, ще не закріплено позиції, але росіяни вже відходять звідси. І, власне, Борова є важливою теж ціллю стратегічною, щоб звідти росіян вигнати і мати такий плацдарм поздовж ріки вже з півночі на південь аж до Святогірська, аж до Рідкодуба, де зараз розвиваються основні події, найцікавіші за останню добу, основний наш напрямок контрудару, він, власне, в цьому районі, тому присвятимо цьому трохи більше часу. Отож, Рідкодуб і Нове, вони були звільнені декілька днів тому, ми про це повідомляли. І бачимо, що за останню добу ще більше розширилася ця зона ведення бойових дій, звідки росіяни відступають, відповідно, бо вона була червоним позначена ще недавно, ще станом на 27 число. Все це виглядало ось так. Тобто Рідкодуб офіційно підтвердили, як і Зелену долину, за останню добу їхнє звільнення. І, відповідно, тут вже йдуть бої за Колодязі, Шандриголове, Іванівка. І фактично ми бачимо, що намагаються Збройні сили України замкнути тут напрямок контрудару аж до природньої перешкоди, яка заважатиме росіянам відійти. Це озера такі в районі Тернів, Ямполівки і Зарічного. Це каскад такий водойм, які доволі великі за своїм масштабом, і їх форсувати, перейти тут значними силами, ще й з важкою технікою росіянам аж ніяк не вдасться. Відповідно, в цьому напрямку вони будуть і відступати від Дробишевого і від Лимана. В Дробишевому все ще йдуть бої, принаймні російські воєнкори сьогодні повідомляли, їхні пропагандисти, про те, що там є їхні якісь друзі поранені, знайомі, тобто там йдуть жорстокі сутички, бої, і росіяни несуть там втрати. Дробишеве, Ставки, Лиман, ось ці три населені пункти зараз ключові, до них буде найбільше нашої уваги. Бачимо Новоселівку, ось тут Новоселівку вже звільнено. Тут на цьому боці водойми, тут вже Збройні сили України. Дробишеве все ще утримують російські підрозділи окупаційні, намагаються там давати бій Збройним силам України. Так само Лиман з цього боку, лінія розмежування не змінилася, але, як то кажуть, пішли в обхід наші хлопці і дівчата Збройних сил України, Сил оборони, і, відповідно, з півночі завдають зараз удару, підтискають ворога.
І не тільки з півночі, як ми знаємо, тут біля Ямполя теж важливі події відбуваються, і так само є зміни. Те, що відбулося за останню добу, можемо спостерігати. Тут росіяни були змушені відійти із цієї частини берега Сіверського Донця навпроти населеного пункту Дронівка. Це тут в Дронівці раніше йшли доволі такі активні бої, коли росіяни наступали. Зараз ця територія вже під нашим контролем. І ось з цієї частини від Ямполя теж росіяни забираються геть, відступають. Це означає, що ми тут з Озерного наступаємо, а можливо і форсували Сіверський Донець з боку Дронівки. І будемо підтискати з боку Ямполя так само окупантів, виганяти їх звідси геть. Дуже важливо, як вже раніше вчора ми розповідали, замкнути це оточення біля Лиману також з півдня, щоб не було можливості виходу через Зарічне в бік Кремінної в росіян. І така можливість є, якщо от, власне, з Дронівки, з Білогорівки, з цього боку перекинути також сили і спробувати максимально звузити цей коридор відходу для росіян. Ну, карта Deep State не показує, що біля Білогорівки і Григорівки ми все ж таки присутні на іншому боці Сіверського Донця від Червоної Діброви, з цього боку. Тут дуже акуратно працюють аналітики Deep State, і вони таких даних не давали, але на мапі, наприклад, від ІСВ, від Інституту дослідження війни американського, тут інша картина, яку ми спостерігаємо. Ось бачимо цей самий район, Білогорівка, Серебрянка, Дронівка. І вся ця смуга на північному березі Сіверського Донця позначена блакитним, і це зміни теж за останні 2 доби, які з'явилися на карті. Тобто тут від Ямполя, від Озерного тягнеться ця блакитна смуга аж на схід до Білогорівки і заходить на інший берег річки. Тобто ІСВ вважає, якісь їхні джерела свідчать про те, що Збройні сили України перейшли таки тут річку в цьому місці і замикають цей котел з обох боків, не лише з півночі, але й з півдня. І в росіян з'являється дуже мало можливостей вийти з Лиману на Кремінну цілими і неушкодженими. Їм для цього, як бачимо, треба буде в районі Торського форсувати невеличку річку Жеребець, яка впадає у Сіверський Донець тут. Там загалом заболочена така лісиста місцевість, ну, окрім того, є ці озера, про які ми говорили. Відповідно, там варіантів вийти з Лиману без втрат практично нема, тому що вже ця вся територія прострілюється, тут зовсім невелика дистанція, яку ми можемо, зрештою, і заміряти на карті Deep State. Тобто, якщо ми будемо рахувати дистанцію, наприклад, з Озерного, зараз зробимо ось так, з Озерного поставимо точку тут і до, наприклад, ну, наприклад, Іванівки, так, це 23 кілометри. Тобто з артилерії все це прострілюється дуже легко, а до самої траси, до Зарічного, це половина, це якихось 10-12 кілометрів. Це навіть звичайні гармати, гаубиці, там Д-20, які є на озброєнні в Збройних сил України, вони добивають спокійно, тобто 10-15 кілометрів – це не дистанція загалом для артилерії, навіть стандартної такої радянського походження, так? Тому засвідчуємо ситуацію як критичну для росіян, їм фактично немає куди діватися. Чому взагалі росіяни покинули свої підрозділи там в Лимані, чому вони їх не вивели раніше, коли ще була така можливість втекти, забратися звідси, це велике питання, друзі. Очевидно, вирішили покласти там значні свої сили, кинути техніку. Ну і в нас найближчим часом можуть з'явитися кадри після взяття Лиману, які, ну, будуть вражати своїми масштабами втрат з боку росіян і, власне, живої сили і техніки. Що ж, біля Білогорівки, біля Лисичанська констатуємо, що ситуація контрольована і складається на користь Збройних сил України. Також ми бачимо, що залишається загалом незмінною ситуація в районі Бахмута від Сіверська до Соледара. Ну, біля Сіверська ситуація легша, тому що ми перехопили там ініціативу біля Білогорівки, а от вже південніше від Соледара можна вважати до Бахмута і аж до Торецька. Тут все-таки росіяни все ще атакують, наступають, вже набили оскому нам всім згадки про вагнерівців, які орудують в районі Бахмута, чи Бахмута, перепрошую, ви завжди мене виправляєте, що місцеві кажуть Бахмут, і наголос саме так треба ставити. Буду намагатися запам'ятати це постійно, постійно не там ставлю наголос, не так наголошую Бахмут, має бути Бахмут. Так, отож, тут далі сіра зона і лінія розмежування, вона пролягає по річці Бахмутівка, так, і так само я читав коментарі від вас, які більше обізнані, що це не означає, що східний бік Бахмута, він окупований росіянами, чи там присутні їхні позиції, аж ніяк ні. І те, що це сірим позначено, воно про це і свідчить. Росіяни свої позиції укріпили трохи далі, але більше прильотів, більше обстрілів, більш небезпечна територія, за яку ведуться бої, це саме східна частина Бахмута. І, відповідно, тут підірвано мости через цю річечку, утримують Збройні Сили України західну частину міста, основну частину міста, де залізниця також, де центр Бахмута зосереджено і найбільше забудови, найбільше от заселеної такої території. З'явилися в нас також кадри із Бахмута про обстріли центру цього міста. Постійно і там прилітає, і поруйновано багато будинків, бачимо.
Вуличні так само пошкоджені клумби, травники, лежать повсюди якісь уламки, вирви посеред вулиць. Тобто бачимо, що вулиці перетворилися просто на зону бойових дій, вкриті кратерами, уламками бордюрів, асфальту і так далі. Звичайно, ходити вулицями Бахмута зараз є вкрай небезпечно, бо прилетіти не може будь-куди. Від наш Генштаб вказує саме на те, що за останню добу кількість російських атак, основна кількість російських атак була зосереджена саме на цій ділянці. Ось ми можемо зачитати населені пункти. Це і Зайцеве, ось тут на нашому екрані є цей населений пункт, на який наступають вже багато-багато тижнів росіяни. Це і Майорське, це Залізне, це Бахмутське, це Одрадівка, Миколаївка, Друга, Озерянівка, Первомайське, Побєда, Новомихайлівка, вона південніше, зараз тут і на карті не видно, Миколаївку другу видно, це біля Курдюмівки тут поруч, Одрадівка теж тут. І це ті самі населені пункти, які ми зачитуємо фактично з дня в день, як ті, на які наступають росіяни. І ситуація тут загалом не змінилася за минулу добу. Щоб це підтвердити, переконатися, ми можемо от відмотати карту назад. Бачимо, що жодних змін тут не відбулося. Крім однієї зміни, от в районі тут Зайцева біля Торецька, зміна є, власне, на нашу користь. От ми можемо відмотати, як виглядала 27 числа ця ділянка карти. От Зайцеве біля північного, біля Майорська, станом на сьогодні стала ця територія сірою зоною. Тобто це означає, що тут біля Бахмутки, біля Майорська і Зайцевого росіяни змушені були відійти на якихось, напевно, пів кілометра чи кілометр навіть назад, в зв'язку з, напевно, нашим натиском, нашими обстрілами. І це дуже позитивний сигнал, тому що на цій ділянці вони вкрай активно наступали. Наразі важко констатувати, як далі буде розвиватися тут ситуація, чи спрогнозувати навіть. Тут постійно шальки терезів, вони рухаються туди-сюди, але це йдеться про невеликі території. Ну і зауважмо, що на цій невеличкій ділянці карти є два населених пункти під назвою Зайцеве. Один біля Веселої долини, біля Опитного, інший південніше, тут в районі Північного, ну, траса на Торецьк, дорога на Торецьк. Отож, тут констатуємо, що ситуація контрольована, навіть вдається успішно давати бій окупантам Збройним силам України. Рухаємося далі. В нас немає жодних змін в районі Горлівки, Донецька, Мар'їнки. Там були наступальні дії з боку росіян, нічого їм не вдалося зробити. Так само Авдіївка, яка є складною ділянкою фронту, ось тут цей напівкруглий виступ, там так само змін не зафіксували ми. Те саме говоримо про Запорізьку область і про всю цю південну частину.
Тут фронт аж ніяк не змінювався, і відразу ж ми переносимося на Херсонщину. Перш ніж перейти на правобережну частину, скажемо декілька слів про Олешки. Про Олешки – це вже правий берег біля Херсона, ось тут населений пункт, на іншому боці річки Дніпро. Тут такі заплави дуже мальовничі. Там в Олешках відбулися прильоти, з'явились кадри поруйнованого будинку декількаповерхового. І, власне, від Сергія Хланя, місцевого депутата і військового, з'явилася інформація про те, що в Олешках накрили цей будинок неспроста, там розквартирувалися окупанти, і декілька сотень цих окупантів загинуло, нібито внаслідок влучань хаймарсів, інших високоточних ракетних систем. Підтвердження офіційного цієї інформації не маємо, але ми бачимо, що і за останню добу в росіян справді багато втрат, більше як 400 одиниць живої сили вони втратили, і, можливо, частина цих втрат – це саме обстріл в Олешках. Що ж, бачимо, що і далі ми б'ємо точно і по Антонівській переправі, і по інших цілях на воді, спробах росіян постачати боєприпаси на правий берег Дніпра, і по таких пунктах дислокації живої сили ворога так само прилітає. От в Олешках відбулося саме це. Ну і коротко оглянемо, що ж відбувається безпосередньо на правому березі, де росіяни сконцентрували значний свій контингент. У нас є певні зміни на північному боці, і вони, на жаль, не на нашу користь. Це невеликі зміни, але бачимо, що сіру зону тут росіянам вдалося скоротити у районі села Любимівка. Ось це село Любимівка, так само як Петрівка, перебувало у сірій зоні значний період часу, десь близько, напевно, днів 5 діб. І тут бачимо, що за останню добу вдалося росіянам підійти, зайняти цей населений пункт Любимівка, перепрошую, що так різко наблизив, до Миролюбівки, до Трудолюбівки вони наблизилися. Відповідно, не була Любимівка і під нашим контролем, за неї йшли бої, але росіяни тут зуміли підтягнути якісь резерви і підсунутися вперед. Це одна зміна, якщо йдеться про Херсонщину. Також глянемо на плацдарм біля Сухого Ставка, тут біля Давидового Броду, який останнім часом росіяни теж трохи підтиснули. І тут бачимо, що навпаки, це я зараз на 27 відмотав, що в районі Костромки і Щасливого Збройні сили України зуміли зовсім трохи, але вперед просунутися, і принаймні тепер ця частинка, цей кут цього плацдарму, південний виступ, він знову став сірою зоною, тобто принаймні зупинено точно просування росіян і намагаємося ми знову наростити там свою присутність і відсунути росіян подалі до Щасливого, до Чкалового І ще далі. Це ще одна невеличка, зовсім мікроскопічна фактично зміна на карті за останню добу, але також її фіксуємо. Ну і що ще хочеться сказати, от є в нас ще такий виступ південніше на цій ділянці фронту біля Шмідтового. Тернові Поди. Бачимо ми, це село не раз з'являлося в звітах різноманітних командування південного нашого. Тернові Поди, вони нібито червоним позначені на карті Deep State, але зовсім близько тут пролягає лінія фронту, і за минулу добу в зведенні нашого Генштабу з'явилася інформація про те, що Тернові Поди серед інших населених пунктів постраждали від ворожих артилерійських обстрілів. Ну і логічно це означає, що в Тернових Подах, значить, мають бути українські позиції, які росіяни обстрілюють своєї артилерії. Правильно? Логічно все так, але на карті поки що Тернові Поди позначені червоним кольором, як такий населений пункт, де присутні окупанти. Тобто, можливо, ситуація змінилася, Генштаб просто ще не повідомляє, що Тернові Поди перейшли під наш контроль, або це сіра зона, де ведуться бої, тому що там ситуація досить динамічно змінюється, і на карті, відповідно, коли аналітики орієнтуються на офіційні дані, статус цього населеного пункту не змінився. Але водночас фіксуємо, що Генштаб повідомив про артилерійські прильоти з боку росіян по Тернових Подах безпосередньо, тому тут реальність може бути трохи іншою, ніж на карті. Це просто ми фіксуємо. Так само вона може бути іншою ще трошки південніше. От Солдатське і Правдине декілька днів тому, ну навіть не декілька днів тому, а тиждень тому були сірою зоною обидва населені пункти. Потім десь 21 числа росіяни Правдине нібито зайняли, але знову з'являються свіжі відео покинутих позицій росіян саме біля Правдиного. Це окопи з вбитими росіянами, з покинутою їхньою зброєю. Ось просто в телеграм-каналах поширюється відео як зовсім свіже. Тут і залишки набоїв, і кулемет, бачимо, стоїть. І от такі позиції дуже детально відзняли представники, значить, Збройних сил України. Це з'явилося у соцмережах. Відповідно, так само можемо припустити, що десь там у Правдиному якісь позиції росіян все-таки були захоплені, і ця територія була звільнена з українцями, а росіяни змушені були тікати. Наразі, поки немає офіційних повідомлень, Правдине на мапі все ще залишається як територія тимчасово окупована, але теж робимо поправку, як то кажуть, на відеоматеріали, на ті свідчення, які з'являються у соцмережах, що може там ситуація вже виглядати трохи інакше і, можливо, з Правдиного росіяни знову відійшли. Що ж, на цьому, друзі, закінчуємо наш огляд карти бойових дій. Сподіваюся, вам було цікаво, пізнавально. Ну, замість висновків, скажемо, нагадаємо собі ще Найбільші наші успіхи все ж таки в районі Лиману. Там головний зараз театр бойових дій, як кажуть військовою мовою, часто саме так висловлюється. Там наш контрнаступ рухається, там Збройні сили України звільняють один населений пункт за іншим, так само, як біля Куп'янська на Харківщині. На Херсонщині зміни незначні, але ситуація знову ж таки контрольована і подекуди виглядає так, що ми ворога підтискаємо і чинимо і далі на нього постійний, постійний тиск, змушуючи його перебувати в напрузі. І росіяни, відповідно, втрачають можливість ці якісь резерви, підрозділи знімати з Херсонщини, перекидати на інші напрямки. Це теж важливо, а з часом вони і там виснажаться на Херсонщині, і фронт в них точно посипеться. Друзі, дякую за увагу. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, знайомих. Ми завжди раді коментарям вашим, тому пишіть, що вам сподобалося, що навпаки не сподобалося в нашому відео. Не буду радий знову з вами побачитися вже завтра у звичному нашому форматі.